Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Стосовно завершення війни, остаточного завершення війни хочу поговорити з вами. І завершення війни в класичному варіанті, коли немає ні бойових дій, коли немає ні заморозки, коли немає ні якихось, знаєте, таких полумір, типу і закінчилась війна, і одночасно не закінчилася, як це було за то. Я би хотів поговорити про остаточне завершення війни, коли війна остаточно і назавжди завершиться. Це дуже важливо. Я згадую весну дві тисячі двадцять другого року, коли я активно працював на початку війни, складав прогнози, і тоді я сказав, що не менше трьох років буде тривати війна, і що я бачу завершення війни, скоріше за все, в дві тисячі двадцять четвертому році. Я від своїх слів не відрікався ніколи, і навіть не дивлячись на те, що зараз на порозі вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, і мої слова, по суті, не здійснилися в цьому плані, я все одно від своїх слів не відрікаюся. Мені чомусь все одно йшла така от думка, що три роки. Ну, насправді, три, рівно три роки буде двадцять четвертого лютого, якщо так розібратись по великому рахунку. Так. М- ну, чотири роки я не бачу саме повномасштабних дій. Мені чомусь зразу прийшло три роки. Три роки можуть взагалі бути дійсними аж до кінця двадцять п'ятого року, бо це буде три роки, але з якимось баластом додатковим. Ну добре, я не буду увілювати, я не буду, як вуж на сковороді, знаєте, крутитися, вертітися. Мене знову запитують, коли закінчиться війна. Багато повідомлень приходить, багато людей пишуть. Я вам скажу так, я вже один раз відповідь дав. Я не буду циркачем і клоуном на арені, я не буду юлити, я не буду скакати як ненормальний і перекручувати, передьоргувати слова. Я скажу так, надіюсь, якомога швидше. Так. Я не збираюся більше на цю тему складати прогнозів. Один раз я склав прогноз, ну, не збувся, скажімо так. Більше я на цю тему прогнозів не складаю. У мене є безліч прогнозів, які збуваються. І прогнози по регіонах, і прогнози по якихось важливих подіях. Чи це підрив Кримського моста, чи це ситуація з Каховською ГЕС, трагедія з Каховською ГЕС, я це теж передбачив. Чи це звільнення Херсона, я теж це передбачив у дві тисячі двадцять другому році. Чи це інші важливі моменти, такі як наступи різного роду, в тому числі і провокації зі сторони Білорусі, теракти різного роду характеру, обміни полонених. Дуже багато моїх прогнозів збувається по, скажімо так, важливих темах, але меншого масштабу. Тому що Завершення війни – це питання дуже великого масштабу. Значить, мені ця інформація закрита. Значить, я буду розглядати питання меншого масштабу, трошечки меншого масштабу, ніж ці, тому що так мені інформація йде набагато краще. Значить, в мене недостатньо сили, значить, в мене недостатньо енергії, щоб відкрити настільки масштабне, масштабне питання і дати точну чітку відповідь на це. Хтось може з мене посміятися, хтось може не посміятися. Частина аудиторії відвернеться, частина аудиторії навпаки притягнеться, тому що повірять в мою чесність і щирість моїх слів. Я, принаймні, знаєте, не намагаюся юлити, як деякі екстрасенси та пророки. Я не намагаюся виправдовуватися, я не намагаюся відрікатися від своїх слів, бо є такі, які говорять, що вони нічого не говорили, хоча є відеодокази того. Не буду переходити на особистості, я цього не роблю, я вище цього. Я за інше. Я за те, що все-таки я надіюся, що це все якомога швидше закінчиться. Хоча би до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, дай Боже, щоб закінчилося, щоб дійсно цифра три, три роки, як воно є, так воно і залишилося, щоб це не переросло в цифру чотири. Щоб це от три роки війни повномасштабної і все, і на цьому закінчилось. Дай Боже, щоб так воно було. Тобто от це от, по суті, моє фінальне передбачення, що все одно я вважаю, що на цифрі три все завершиться. Тобто три роки можуть бути навіть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого. Головне не лютий дві тисячі двадцять шостого, бо це вже переросте в цифру чотири. Тому я от скажу так. Оце от моя крайня думка. Більше я нічого говорити не буду, більше я нічого міняти не буду. Я дуже сподіваюся, що все це безумство цьогоріч закінчиться і навіть не цьогоріч, а просто якомога швидше. Так, більше я на цю тему говорити не збираюся. Цієї теми підіймати я більше не збираюся. Це відео, може, закріплю спеціально. Тобто мені все одно йде цифра три. Все одно три йде. В кого добре з математикою, може порахувати, що актуальність свою цифра три може зберігати аж до, аж до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять шостого року цифра три перетвориться в цифру чотири. Так що я скажу так, мені йде цифра три. Все одно три роки війни повномасштабної. А потім, дай Боже, завершиться все. І не буде ніяких ні полумір, ніяких ні зон АТО і так далі. Просто вже по факту залишимося з тим, з чим ми є. Так. Я дуже на це сподіваюся, що більше воєн не буде. Дуже би цього хотілося. Так що ось так, шановні глядачі. Надіюся, максимально пояснив свою позицію.
Хтось з мене може посміятися, хтось може не посміятися, хтось може повірити, хтось може навпаки розчаруватися. Це все право кожного. Знову ж таки, питання, які є не настільки масштабними, як я вже сказав, мені даються добре. Хоча, по суті, знаєте, Каховська ГЕС – це досить масштабне питання було. І от підрив Кримського моста теж, ну, таке, не сильно велике, але й не сильно мале. І різного роду теракти, атаки, провокації. Хто за мною слідкує, хто слідкує за моїми темами, за моїми ефірами, трансляціями, медіа, той бачить, наскільки я стараюся якісно працювати і наскільки якісно я стараюся робити свої прогнозування. Все одно мені по війні йде цифра три. Три роки. Так що подивимося. Дай Боже, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік, який в сумі дає число дев'ять, став дійсно таким от великим фіналом цього всього. Тому що навіть якщо взяти з позиції нумерології, число дев'ять – це число завершення. Бажаю всього доброго. Бажаю всього хорошого. Дякую за ваші лайки, дякую за вашу підтримку. Надіюсь, ви мене <laughs> пробачите, якщо що не так. Знову ж таки, я не є Господом Богом, щоб я на сто відсотків щось стверджував. Я намагаюся робити свою роботу, я намагаюся бути максимально чесним, щирим, відвертим, таким, який я є. Дякую вам усім за те, що ви мене дивитеся, за мною слідкуєте, за моєю творчістю, за моїми словами, за те, що ви за мною спостерігаєте. Я надіюся, в нас всіх все буде добре. Я бажаю якомога швидшого завершення цієї війни. Дякую вам велике усім. Пропонуйте теми для прогнозувань. Якщо у вас є якісь пропозиції по співпраці, питання особистого характеру, номер є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Ще раз велике-велике усім дякую за те, що подивилися це відео. Дякую велике за те, що довіряєте мені, хто довіряє, хто не довіряє, вибачаюся, що розчарував. Знову ж таки, я не стодоларова купюра, щоб усім подобатися, тому я це прекрасно розумію. Так що, всього хорошого вам. До нових зустрічей, цілую, люблю, обіймаю. Бажаю всім побільше позитиву. Дякую велике за те, що ви мене дивитесь.